А як, наприклад, зараз, на третій рік війни, чи є якісь, четвертий пішов взагалі, чи є якісь такі труднощі суттєві, можливо, які не так впливають на агенцію, але, от, наприклад, з точки зору клієнтів, чи з точки зору проєктів, з якими ви працюєте?
Так. Є. Дивись, знаєш, що у нас? У нас стан справ бізнесу залежить від новин, і від ситуації з валютою, економікою і так далі. І ситуацію на фронті. Якщо, от умовно, у нас січень, лютий, березень, прийшов Трамп, і в нас от люди чекали щось, що от зараз буде, відповідно, люди не купують нічого. Чекають, що буде щось зараз, якась ясність, і тоді піде. І весь бізнес, ну уяви, ну дуже тяжко. Усіх впали продажі так, і в першу чергу бізнес повертається до маркетингового відділу, йдемо щось робити, бо нам капець. А ти нічого не можеш зробити, бо того, що люди все одно не йдуть просто. Продукт не став поганий, не маркетинг став поганий. Люди просто зараз їм не до цього.
Так.
У них весь фокус туди. Тут приходить новина з копалинами, яка не відбудеться, люди все, ще другий пробивається дно. І люди вже збирають просто гроші. Вже немає великих витрат. І от, тобто від стану новин і ситуації на полі бою, економічній, залежить, що буде з бізнесом повністю. І ми живемо в цих качелях.